Всі хочуть ловити. Я не почув тут ні одного, хто буде відтворювати. Відтворення — це збереження теж. Ви на сьогоднішній день, я слухаю, я виробник. Я даю не багато, не мало, я вам сказав. Черкаська область, вісімдесят мільйонів е, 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 личинки коропа я в цьому році продав. п'ять мільйонів малька підрощеного. Я б хотів би зрівнятися з любим виробником бувшого Радянського Союзу рибхозу. Нема таких. Я запевняю, тому що я віддав своє життя. І слухавши сьогодні вас, мене, ну я розумію, ну хоче кожен пити цю воду. Ну треба ж її туди наляти, бо вона кінчиться. А поэтому я хочу. Сьогодні було питання підказати Держрибагентству, що потрібно зробити, щоб була риба. Тоді будемо і охороняти, і ловити, і удочками, і так далі. Оце наболівші питання, які ми сьогодні зібрали. І на сьогоднішній день мені, я, я почув там, наприклад, підсумки нерестової кампанії. Нерест пройшов. Вже десяте червня, все. Да, є негативні, є позитивні, все. Я вам скажу такий приклад. Е, річка Рось є. Є там Корсунь-Шевченківське ГЕС. Щорічно почали випускати воду у період нересту. Ви що побачили десятки тисяч тонн, я вам це кажу так, як є, я очевидець, іде риби, маса товстолоба від п'яти до сорока п'яти кілограм одної особи. Це стіна іде проти того. Охороняли, що громадські, що рибінспекція, що міліція. Вся була охорона, це я запевняю. Но все одно знаходилося, почали коптити, почали солити більше, ніж при Радянському Союзі. Це я кажу так, як є. Тому що там зберегти не можна. Там просто, якщо станеш отам у воду, тебе зараз затопче риба і ти утонеш. До чого я клоню? Я хотів би вас підтримати, що наука на сьогоднішній день не має якихось задам, то я, як простий рибак, можу сказати, шановні, встановіть, ікра після того ж пішла, маточне поголів'я, вона нерестилась, і ця небатопелагічна ікра, яка знаходиться в толщі вода, води, вона вісімнадцять, там двадцять часов з неї із личинки появляється, чи то з ікринки появляється предличинка і так далі. Це бистрий розвиток, це не короп. Науці дати запитання, це дійсності оцеї ікри появляється ця личинка чи ні, чи мальочок росте чи ні. Це дуже важливо, тому що якщо це так, то Кременчуцьке водоймище оцею водичкою підняти і опустити, через два-три роки буде тільки весь товстолоб, там не буде ні щуки, ні судака, він заб'є. Так як в Америці, ви бачите, кажуть, Скидається, не можете, е, цей, як вони кажуть, е, американський кошик. Вони на то стовба кажуть, американський стовп. Таке й саме в нас. На сьогоднішній день я б хотів би, щоб науковці, це до вас касається, щоб вони більш-менш приділили увагу, дати їм завдання, отаку програму. Я думаю, що вона непогана. І друге ж, у вісімдесятих роках, шістдесят, вісімдесятих роках на Каховському водоймищі було завдання Держрибагентства, чи тоді Укрглаврибхоз, як би там його не називали, знайти маточне поголов'я для всієї України, хто має інкубаційні цехи, для того, щоб відтворення іменно рослиноїдних риб. Я був учасником тоді. Я знаю, що баркас такий, затягнули шістдесят тонн риби. Зараз тоді ще ж не було там, щоб подивитися, як там, де вода. Зараз усе можна посяки. Чому ми зараз шукаємо, як не у Польщі, там, чи там у Китаї і так далі. У нас усе своє є в природі, тільки треба фахово підійти до нього і взяти ту саму маточне поголов'я. Даже оте приманити, роздайте, не роздайте, а люди куплять, наприклад, там один державний Іркліївський, там, чи я, чи другий, є, і в Тернополі є хороші інкубаційні цехи, і в Львові є, багато є. І дати це маточне поголов'я, щоб воно відновило іменно в нас рибопосадковий матеріал. Тоді буде риба. Це одне. І тепер я хочу остановитися. Я аквакультура, я сім пунктів зачитаю по-бистрому. Це наші болячки. Я від імені своїх, будемо казати, колег, з якими працюю як голова громадської організації Черкаської області виробників, підприємців, які орендують ставки. Я хотів би такі, ну, болячки виразити, ті болячки, які в нас вони є. І як їх лікувати. Перше, розмежування водних об'єктів за межами і в межах населених пунктів відмінити. Такого не должно бути. Друге, надання водних об'єктів в оренду та <clears throat> продовження оренди повинна проводити місцева влада. Третє, терміново вирішити окремою директивою рівняння грошової оцінки водного об'єкту в межах і за межами населеного пункту. Тому що в межах, вже я вам кажу, да, дуже багато. Четверте, водні паспорти замовляє та оплачує орендодавець після допрацювання цього паспорту, щоб в подальшому ми могли сплачувати за воду.
П'яте. Окремою директивою дати роз'яснення, що рибна продукція, яка вирощується підприємцем в орендованому водному об'єкті, являється як різновид сільгоспродукції, яка підпадає під правовий режим приватної власності, і незаконний вилов риби та водних тварин, що спеціально вирощуються, містить ознаку злочину, тобто крадіжка майна. Стаття сто вісімдесят п'ята Кримінального кодексу України. Таким чином, вилов риби іншими особами, любими знаряддями вилову, що вирощується орендарем, шляхом запуску у орендований водний об'єкт рибної продукції, має, маючи на це відповідні документи, заборонено. Так, ну ще двоє. Розробити та надати чітку правову базу рибному патрулю у покаранні винних у незаконному вилові риби не лише на природних державних водних об'єктах, а й на орендованих водних об'єктах та незаконною торгівлею на ринках. Тому що рибінспектор у мене ловлять рибу, там, наприклад, він не має права складати ні одного протоколу відповідно нашого гуманного, в кавичках, закону. І сьоме. Розробити просту звітність, яку ФОПи повинні здавати, тобто підприємці, місцеві статистичні відділи. Дякую. У мене все.
Так, є ще запитання до голови?